Рік тому, у цей день, Україна стала частиною енергетичного Євросоюзу. Наша енергосистема фізично об'єдналася з енергосистемою континентальної Європи. До цього українська енергомережа три тижні з початку повномасштабної війни попрацювала в ізольованому режимі. Ми від'єдналися від Росії і Білорусі в ніч вторгнення двадцять четвертого лютого. Автономна робота енергосистеми – важке випробування і без ракетних атак та авіаударів. Але завдяки мужності і професіоналізму наших диспетчерів та інженерів ми тоді впоралися. В той день, шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року, коли головний диспетчер української енергосистеми повідомив, що синхронізація завершена, Україна – частина європейської енергомережі, а наша спільна з Європою частота п'ятдесят герц, тоді ми вперше усміхнулися з початку вторгнення. Тому що Україна отримала підтримку, яка допомогла нам вистояти у найважчому в історії дві тисячі двадцять другому році. Синхронізація з енергосистемою Є С дала Україні можливість до одинадцятого жовтня минулого року експортувати електроенергію до Європи, заробляючи для держави значні кошти. А технічні перетоки з Європи, імпорт з Європи допомагали нам втримувати систему під час російського ракетного терору проти української цивільної інфраструктури, піднімати її після найважчих пошкоджень, обходити завдяки синхронній роботі з Європою ті масштабні мережеві руйнування, які восени завдавали російські ракети. Росіяни не раз цілили і намагалися зруйнувати наш зв'язок з енергосистемою Європи, розуміючи, що це запорука нашої стійкості. Але зима позаду, енергосистема встояла. Енергетична битва ще не завершена, але ми показали стійкість і здатність до опору. Не в останню чергу завдяки підтримці всієї європейської енергоспільноти. Я хочу подякувати всім, хто в березні минулого року на політичному, технічному, комунікаційному, юридичному рівні зробив екстрену синхронізацію енергосистем України та Є С можливою. Всім, хто тримав нашу систему об'єднаною під ракетними і дроновими атаками, як нашим диспетчерам і інженерам, так і силам оборони України. Всім, хто зараз надає нам технічну і фінансову допомогу на відновлення. Ми продовжуємо боротьбу до перемоги, але ми одночасно працюємо над нашими планами на період після неї. Дякую всім світлим людям у світі, які допомагають нам перемагати темряву.